Тра-та-та. Тра-та-та, тра-та-та. Ж видно, да? Так, пом-пом-пом. Прийшли в гості в чужий погріб. Обзор погріба. Ну, бачите, бачите, тут скільки всього багатенько. Така штука. Опа, тут. Українці живуть. Закривають усе на зиму, щоб було що їсти. Перезимують і цю зиму, і нічого не буде. Бурячки, капуста, гарбузи, картопля. От так. О, як живуть українці. Щоб було все. Щоб було все їсти смачненько, різне, різне, різне. Що хочеш. О, да-да, первак, саме головне. Це вже поличка для дорослих. Первак. Ну, тут теж, тут, мабуть, старіший, бо пиво більше. Так що отак. Вчіться, москалі, як українці живуть.